Олена Прачук, голова Шосткинського міськрайонного суду Сумської області, зізнається, що в її житті вперше вона не мала бажання йти на роботу. Адже затишне приміщення суду, яке кілька років тому було капітально відремонтовано, вмить перетворилось на руїни.
Скільки вкладено сюди праці, коштів, душі, любові, з якою це все робилось. Ви бачили, які умови були створені і для працівників, і для людей, щоб комфортно було. Ну, і наразі це все знищено, сплюндровано завдяки тому, що у нас сусіди-терористи. В частині суду взагалі відсутні повністю вікна, двері в приміщеннях повністю розтрощені, стелі місцями обвалились, є питання по роботі інтернету, місцями робить проводка, місцями не робить електропроводка.
Попри це, колектив працює над ліквідацією наслідків, прибирає скло, все, що було пошкоджено ударною хвилею. Про її силу свідчать вирвані й поламані двері всередині приміщення.
Зараз ми займаємося усуненням наслідків, прибиранням. Могли бачити на вулиці також дуже багато битого скла, ну це ж теж потребує все часу його прибрати.
У багатьох кабінетах суддів та працівників апарату суду, а також в залах судових засідань частково пошкоджено стелю. Постраждала оргтехніка та інше обладнання, яке забезпечує здійснення процесу правосуддя. Через це установа тимчасово не працює.
Ми призупинили розгляд справ в зв'язку з необхідністю усунення наслідків і фактично відсутністю можливості проводити засідання, бо ви бачите, в якому стані зали судових засідань. Є питання по техніці, бо вона також пошкоджені монітори, обладнання пошкоджено. Тому наразі ми оцінюємо масштаби цього всього, щоб зрозуміти, що у нас в більш-менш робочому стані. Поки що ми усуваємо наслідки і оцінюємо, які збитки завдано і що ми наразі можемо найближчим часом зробити, щоб запустити роботу суду в повноцінному режимі.
Третій день забивають вікна у школі номер 11. Цей освітній заклад зазнав значних руйнувань. У перший день педагоги ледь стримували сльози, але швидко взяли себе в руки і почали усувати наслідки. Директорка школи говорить, що у біді трудовий колектив не лишився наодинці.
Нам допомагають міська влада, весь матеріал нам привезли, забезпечили всім необхідним. Допомагають нам волонтери, громадська організація учасників АТО допомогли, одразу відгукнулися. Батьки дуже сильно допомагають разом з батьками. Плюс керівники шкіл організували своїх працівників, працівники освітніх закладів, позашкільних, дошкільних, закладів загальної середньої освіти. Нас всім забезпечили і людські ресурси, і плюс матеріали. У нас є все. Я думаю, що до середи ми закінчимо Прибирання в закладі, тобто те, що можна, до середи ми закінчимо цю роботу.
Останні кілька років у закладі розпочався ремонт, і нині дуже шкода, що від нього залишилися лише уламки.
2018-го був капітальний ремонт вікон. У нас всі 100% вікна були металопластикові. Вхід зроблений, утеплення фасаду. Потім в 2 роки тому зроблений вхід, у нас новий ганок. Тобто школа відремонтована. У нас багато нової техніки. На нову українську школу ми отримували і тач-панелі, і мультимедійні комплекси. На підлозі у нас лежить лінолеум, нові меблі. З 1 по 7 клас, це вже зараз працюють по новій українській школі, ми забезпечені новими підручниками, новими посібниками, новими наочностями, роздатковим матеріалом і техніка. Частково вийшла з ладу і техніка, ноутбуки, комп'ютери.
Нині керівництво підраховує і описує збитки.
Збитки дуже великі, тому що жодного цілого вікна. Вікна повністю, є вікна, які повністю разом з рамами випали. Ну і зараз ми описуємо, яка площа цих пошкоджень. Ну, це дуже великі і збитки шалені просто.
Віктор Серафимович 25 років попрацював у школі номер 11 і хоч нині на заслуженому відпочинку, звістку про руйнування сприйняв як особисте горе.
Зранку прийшов, подивився, вікон взагалі нема на фасаді. В мене жінка тут ще працює, в неї в кабінеті вікон двох не було зовсім. Ну, прийшлось працювати, займатися ремонтом, зашивали вікна.
У будівлі навчального закладу залишилися цілими стіни, перекриття, сходи. Наразі негайно потребує ремонту дах. У багатьох місцях шифер зірвано і з початком дощів уся вода потече у приміщення класів, що призведе ще до більших руйнувань.
Сьогодні, за наказом директора, я поліз на горище, бо мав вже опит. Ми колись давним-давно перекривали цю кришу. Всіх чоловіків, що на той момент працювали в школі, якраз оце крило фасадне міняли шифер там. Зараз я був на горищі, шиферу там нема зовсім. Стропили перебиті і навіть знайшли великий осколок з бомби.
Друге крило гарніше, але теж побито все.
Навчальний процес у школі організований у змішаному форматі.
Початкова школа вже у нас ходять на базі укриття іншої школи, вони працюють. Вони працюють і сьогодні. Діти середньої ланки і старшої працюють дистанційно. Після канікул, можливо, ми збільшимо навчання в змішаному форматі для більш старших класів, але це після канікул. У нас на наступному тижні розпочинається тиждень канікул. Тоді, ну, можливо, більше дітей буде ходити до іншої школи, а поки працюємо дистанційно.
Навпроти школи тривають роботи з усунення наслідків руйнувань будівлі пожежної частини. Частина споруди обвалилась і перетворилась на груду цегли. Пошкоджень зазнали і 6 одиниць техніки Державної служби надзвичайних ситуацій. Та найбільша трагедія в тому, що постраждали люди. Один чоловік загинув, 14 людей отримали поранення різного ступеня тяжкості.